Замість дамби людям намагаються збудувати міні-ГЕС на річці Тересва, що на Закарпатті. Люди налякані, адже кожен рік одне й те саме. Паводок нищить сільські угіддя та топить будинки. За десять років жителі Нересницької громади, що на Тячівщині, втратили майже півсотні своїх земель. Якщо ситуацію не виправити і не звести берегоукріплення, наступна повінь може наробити ще більше лиха, а міні-ГЕС тільки ускладнить і без того складну ситуацію. Як живуть від паводку до паводку місцеві мешканці та що кажуть про будівництво міні-ГЕС, розповість наша Тетяна Сенько.
тринадцятий рік, чотирнадцятий рік, то був масштабна повінь була, то вилилася річка так, що текла, текла, де ці оріхи.
Відтоді люди втратили майже півсотні своїх угідь. Тут вони вирощують городину, пасуть овець. Проте це ще й питання безпеки.
У нас є діти, у мене є внуки і правнуки маю. А тепер як стовби десятитисячка у воді по десять метрів від города, а вони були у, у, у межах у городі були. А тепер подивіться, що, а там іще нижній, нижній стовп, то ще хуже.
Велика вода річки Лужанки несе й купу сміття, а це вже Тересва. Тут більше трьохста будинків. Водойма непередбачувана і топить все довкола, стверджують мешканці села.
Це є стара залізнична дорога. Вона розсипалася була, верх неї нагнали шутру, ну і зробили імітацію дамби. Рахуючи цей насип, а не дамбу, ми тут всі в кармані.
Газопостачання люди не мають, оселю опалюють дровами. Під час паводку прилеглі будинки у воді та без тепла.
Вода піднялася, всюди, всіх була в підвалах вода, не можна було топити.
Еколог Оксана рекомендує робити берегоукріплення.
Коли вода бурхлива йде, вона підмиває ґрунт. І це все падає. Розчистити оце русло, цей гравій нагорнути до цього берега, частково використати для берегоукріплення. Це життєво необхідно для цих людей, які тут живуть.
Люди зверталися у сільську раду, щоб добудувати дамбу. Роботи призупинили в сусідньому селі Новоселиця. Минуло більше трьох років, а результатів жодних. Цієї осені люди очікують з острахом. Наступна повінь може наробити куди більше біди.
Ця критична ситуація у нас тут розпочинається, і, і ще пару паводків, вона далі буде рвати русло.
Але замість берегоукріплення на Тересві одна з фірм планує будівництво міні-ГЕС. А таких міні-ГЕС на одній Тересві забудовники планують звести п'ять. Люди категорично проти, бо живуть тут і знають, як поведе себе водойма.
І коли шлюз перекриє, і нас всіх тут затопить. Бо вода просто не буде мати куди діватися, і вона вся сюди йде на нас.
Люди зібралися на громадські слухання, щоб визначити, як діяти. Якщо всі висловляться проти, питання обіцяють закрити.
Як рішать, так буде.
Тобто, якщо відмовляться, то не буде міні.
Не буде, звичайно.
А для берегоукріплення потрібні шістнадцять мільйонів гривень.
Це має бути вирішуватися на рівні держави.
А коли ці кошти будуть, я не скажу. Ну, надіємося, що в цьому році це буде зроблено.
На зібранні люди висловились проти міні-ГЕС. Замість будівництва споруд сподіваються, сільрада вирішить питання укріплення берегів. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».